Я часто чула про те, що людину від тварини відрізняє саме бажання творити. Мистецтво – це те, що було притаманне людській цивілізації, скільки вона взагалі існує. І це те, що притаманне лише нам, людям. Чи, можливо, ці всі слова просто чергова безнадійна спроба звеличити себе перед іншими видами? Що як я скажу, що мистецтво притаманне не лише людям? Привіт! З вами Чайна Киця, і коли я робила це відео про типи художників, що я не розумію, мені треба було щось сказати за ШІ і чи можуть роботи взагалі творити мистецтво. Тоді я якось мимовільно подумала про те, що якщо вже визнавати, що мистецтво – це не щось притаманне лише людям, то і інші види можуть його створювати. Тоді я не надала цій думці значення, але тепер, повертаючись до неї під час безсонних ночей, я розумію, що, мабуть, людство було просто надто самолюбним, аби це помітити і визнати. Тварин зазвичай заведено сприймати як істот, що керуються лише інстинктами, а всі їх бажання зводяться до примітивного поїсти, поспати, ну, зрідко для партнера потанцювати. Але ця точка зору є хибною, чи принаймні не дійсною для абсолютно всього тваринного світу. І оскільки груп живих істот існує безліч, гриби, птахи, риби, вищезгадані тварини, аби було простіше, принаймні на це відео, давайте встановимо умовність, що тваринами і тваринним світом я буду називати і гриби, і птахів, ну і всіх інших істот, що населяють ця планета. А тепер розкладу трохи детальніше, що я маю на увазі. От чи знали ви, що косатки, так, саме ці морські монстри, що готові розривати своїх жертв, видувають під водою мильні кільця, аби просто розважитись? А те, що акули можуть підпливати, би їх гладили, якщо бачать знайому людину, як ті котики. Ворони, ну, ті для розваг мають широченький арсенал приколів, тож так, як ми бачимо, тварини можуть і роблять щось, аби розважитися. Тож чому б вони не можуть з цією метою почати щось створювати і творити? Ну, аби розібратися з цим, нам треба спочатку сказати, що таке мистецтво. І тут починаються проблеми, бо я і гадки не маю, що це. Звісно, це щось, в чому я варюся все життя, але от конкретно сформулювати, що це, ні я, ні більшість моїх знайомих не можуть. Якщо і можу, то я не завжди, а точніше ніколи до кінця не певна, чи мають вони стовідсоткову рацію. От якщо взяти те трактування, що мистецтво – це те, що викликає емоції, то всі тварини, що може і незумисно, але роблять щось гарне, є митцями. Тоді так тварини можуть створювати мистецтво. І тоді так тварини можуть створювати мистецтво. Все, відповідь знайдена. Народ, розходимось.
Але от таке ось розуміння, що є мистецтво, є не одне, і якщо взяти іншу думку, що мистецтвом є щось лише тоді, коли автор це робив з бажанням зробити мистецтво, то все стає складнішим, бо чи є тварини, що таким займаються. Після довгих, реально довгих пошуків, можу сказати, що ні, мабуть. Тварини роблять щось схоже здебільшого для звернення на них уваги самиці. Чи мають вони як підці зробити щось гарне, чи оцінюють самиці не тільки практичні, а й естетичні сторони такого залицяння, невідомо. Ще відомі випадки, коли тварини, зазвичай домашні, але це можуть робити і мавпи, я думаю, коли дивляться на людей, можуть пародіювати отаку їх творчу поведінку. І от питання, це мистецтво чи просте мавпування? І якщо навчити якусь тварину малювати без насильства, це буде ж вважатись те, що вона зробить, мистецтвом? І чи взагалі можна навчити подібному без насильства, аби інша істота реально кайфувала від того, що вона робить? Є ще, звісно, зафіксовані випадки, коли самці співали і танцювали і без самиці. Та вчені кажуть, що це лише для тренування, а не для розваги. Ще можна згадати, коли пара пташок заграють, співають і танцюють навіть після народження пташенят, що вчені пояснюють тим, що вони так скріплюють свої стосунки. Тож романтика в них точно є, а чи існує в них поняття мистецтва, ну, то вчені або чогось не знають, що досить таки ймовірно, або і справді бажання цим займатися притаманно лише людству, що для мене, якщо чесно, є досить таки дивним відкриттям. Висновку все ж залежить все одно від того, що вважати мистецтвом. Та я схиляюся більше до другої інтерпретації, і в її площині відповідь – ні, тварини не займаються мистецтвом. Може, одного разу я зроблю другу частину, де вибачуся за неправильний висновок і розкажу про те, що вони таки можуть і хочуть займатися мистецтвом. Але я рада, що цим відео підніму тему для нових дискусій і досліджень. Ну, якщо підніму. Чекаю на ваші роздуми по темі, будьте добрими до тварин і по традиції всім смачного чаю. Бувайте!